Добрий день, починаємо урок. Отже, сьогодні ми з вами продовжимо працювати з діаграмами стовпчастими та круговими. Розв'яжемо письмово сьогодні дві задачі. Записуємо перший номер, номер 816, номер 816 і слухаємо уважно умову. Від Києва до Дніпропетровська 552 кілометри, до Житомира 131 кілометр, до Сімферополя 957 кілометрів, до Львова 549 кілометрів. Округли дані до десятків. Візьми для зображення 10 кілометрів відстані прямокутник, висота якого 1 мм. Та накресли стовпчасту діаграму відстані від Києва до вказаних міст. Отже, у нас буде стовпчаста діаграма. Що нам сказали перше? Округли дані до десятків. Давайте це зробимо. Дивіться, перша відстань у нас 552 кілометри. Пригадуємо, як ми округлюємо до десятків. 552 будемо округлювати десятки, підкреслюю, дивимося, якщо за десятками нашими буде стояти число 1, 2, 3, 4, то ми нічого не змінюємо, да? А всі цифри, які стоять, змінюємо на нулі після десятків. Да? Якщо там буде стояти 5, 6, 7, 8, 9, то ми оцю цифру десятків збільшимо на одиничку. Отже, у нас стоїть цифра 2, отже, нічого ми змінювати не будемо, збільшувати, да? Просто 2 замінимо на 0. Все, що після десятків, замінюємо на 0. Вийшло 550. Друга відстань у нас 131 кілометр. Знову ж таки, 131. Дивимося, де у нас десятки, це цифра 3. Після цього йде цифра 1, збільшувати не будемо нічого. І після десятків замінюємо цифри нулями. 130. До Сімферополя 957. Десятки. Це у нас цифра 5. Цифру 7 ми замінимо на 0. Тепер думаємо, чи будемо ми збільшувати. Будемо, оскільки після нашої цифри 5 стоїть цифра 7. Да? Отже, збільшимо на одну одиницю, буде 960. Далі 549. 549. Десятки – це у нас цифра 4. Після неї йде цифра 9, отже, збільшуємо на одну одиничку цифру 4. Да? 550 у нас вийшло. Далі. Візьми для зображення 10 кілометрів відстані прямокутник, висота якого 1 мм. Отже, давайте подивимося. Якщо у нас 10 кілометрів, це 1 мм, а у нас з вами 550 кілометрів. Що нам треба зробити? Скільки це буде міліметрів? Правильно, 55 міліметрів. Треба поділити на 10. Да? Далі буде 13 міліметрів, 96 міліметрів і 55 міліметрів. Отже, Починаємо малювати стовпчасту діаграму. Зараз я візьму лінійку, подивлюся, чи вистачить мені місця. Лінійка, лінійка. Ви теж підготуйте лінійку, щоб нам було з чим працювати, щоб все було рівненько. Так, вистачить мені місця. Отже, найбільша відстань у мене буде 96 мм, отже, 9 мм 6 см. Ось тут я почну. Так. Ось від цієї лінії я почну працювати, щоб мені вистачило місця. Отже, будемо брати по дві клітиночки. Ось тут у мене буде зображення відстані першої від Києва до Дніпропетровська. 552 кілометра. Да? Ми з вами визначили, що це буде 55 мм. Відміряємо 5 сантиметрів 5 міліметрів. Ось ця відстань. І малюємо цей прямокутник. Одна лінія, друга лінія, третя. Так. Робимо позначку, що це у нас з вами 550 кілометрів. Да? 550. Зверху напишемо кілометри. Так. Це до Дніпропетровська. Ну, тепер у нас до Дніпра, да? Підручник старий. До Дніпра. Далі. До Житомира 131 кілометр. І ми з вами вирішили, що це буде 13 міліметрів. Да? Отже, 1 сантиметр 3 міліметра. Ставлю позначку і домальовуємо цей прямокутничок. Одна лінія, друга лінія, третя лінія. Так, це у нас буде до Житомира. До Житомира. Наступна відстань у нас до Сімферополя 957 кілометрів, а у нас це буде 9 сантиметрів 6 міліметрів. Ось у мене ця відстань, я поставила позначку. І домальовуємо прямокутничок.
Так. Допишемо, що це у нас до Сімферополя. До Сімферополя. Зробимо позначку, що тут у нас 960. Так, попередньо у нас з вами 130. Так, і що ми бачимо, що у нас відстань до Львова приблизно така сама, як і до Дніпропетровська. Да? Отже, там, де у нас позначка 550, ось вона, да? Домальовуємо прямокутничок. Бачимо, що у нас однакові відстані, да? Майже однакові, при округленні вийшли однакові. Це до Львова. До Львова. Так, і можемо їх заштрихувати. Отже, завдання ми з вами виконали, стовпчасту діаграму побудували. Не встигаєте, зробіть паузу, допишіть. Працюємо далі. Наступний номер на сьогодні. За 3 дні подорожі турист пройшов 60 кілометрів. У перший день він йшов 4 години зі швидкістю 5 км за годину. У другий 6 годин зі швидкістю 4 км за годину. А решту відстані пройшов за третій день. Накресли кругову діаграму співвідношення відстаней, які подолав турист щодня. Отже, буде кругова діаграма відстаней. Діти, а у нас десь написано, яку він пройшов відстань за перший, за другий чи за третій день? Ні. Ми знаємо, тільки він пройшов всього яку відстань. Да? Ось вона. Отже, нам спочатку треба визначити, а скільки ж він пройшов за перший день? А що ми знаємо? Ми знаємо, що він йшов 4 години і знаємо його швидкість. Пригадуємо, для того, щоб знайти відстань, треба час помножити на швидкість. Да? 4 множимо на 5 – 20. Відстань у нас в кілометрах. І це він пройшов за перший день. Да? Пройшов за перший день. Аналогічно знайдемо, скільки ж він пройшов за другий день. 6 годин і швидкість 4 км за годину. 6 множимо на 4, 24 кілометра. Це другий день.
Другий день. І давайте знайдемо третій день. Що нам треба зробити? Від всієї відстані відняти суму першого і другого дня. Да? 20 плюс 24 – це у нас 44. Віднімаємо 60, віднімаємо 44, отримаємо 16 кілометрів. Третій день. Далі пригадуємо, що ми будемо робити для побудови кругової діаграми. Ми знаємо, що за перший день у нас буде 20 від всього маршруту, а всього 60. Давайте скоротимо на 20, що у нас буде 1 третя. За другий